Квартири у Франції і прихований бізнес. Статки очільниці Харківської обласної ради перевірять НАБУ та НАЗК. Солодке та розкішне життя очільниці Харківської обласної ради Тетяни Єгорової-Луценко може невдовзі зазнати складнощів. Фінансовий стан чиновниці планують ретельно перевірити НАБУ та НАЗК. Відповідний запит до цих органів надіслав і СтопКор. Навіть під час війни пані Тетяна в змозі відкривати ресторани, купувати нерухомість на Лазурному узбережжі та організовувати відпустки за кордон для свого чоловіка Віталія Луценка. За словами колишнього нардепа Ігоря Мосійчука, родина голови обласної ради Харкова за час війни непогано збагатилася. Були придбані ресторани у Каннах та Ніцці. Крім того, відомо, що у сім'ї є принаймні дві квартири в Ніцці, які не були вказані в деклараціях. Ці квартири мають орієнтовну вартість 450 тисяч євро та 700 тисяч євро відповідно. Важливо відмітити, що Тетяна Петрівна не включила інформацію про корпоративні права її родини на кілька французьких компаній у своїх деклараціях. Ці компанії розташовані у містах Ніцца та Канни. Крім цього, під час оформлення документів її чоловік Віталій Луценко навмисно приховав свій сімейний стан, стверджуючи, що він неодружений. Це було зроблено з метою уникнути перевірок французьких антикорупційних органів та ухилення від повідомлень українським установам. Журналісти-розслідувачі виявили, що протягом війни чиновниця могла тричі використовувати своє посадове становище для безперешкодного перетину кордону її чоловіком. Ймовірно, ці візити пов'язані з таємним ресторанним бізнесом родини. СтопКор підготував звернення до НАБУ та НАЗК, щоб відповідні органи перевірили голову Харківської облради за вище згаданими фактами. Важливо зауважити, що у разі підтвердження інформації про зловживання владою та приховування немалих статків, це може спричинити щонайменше відсторонення чиновниці з посади. Подібна історія відбулася з колишнім мером Чернігова Владиславом Атрошенком у зв'язку з відкритою корупційною справою.